Наприкінці минулого тижня народний депутат України, голова Житомирської обласної організації «Опозиційного блоку» Юрій Павленко під час робочої поїздки у місто Бердичів відвідав геріатричний пансіонат, поспілкувався з його працівниками та підопічними. Серед проблем, які озвучив керівник закладу Віталій Верцинський, недостатність державного фінансування на лікування і харчування людей, на проведення ремонтних робіт, на покращення матеріальної бази закладу. Ці проблеми, на переконання політика, є ще одним свідченням неефективної соціальної політики, яку проводить український уряд.
Почалась фактично така тарифна війна уряду проти українського народу. І от за ці два роки ми бачимо, що ціни на основні продукти харчування, на ліки зросли в два, в три, на окремі ліки, по-моєму, в чотири рази. Е, жахливо зросли тарифи.
Народний депутат дав доручення керівнику фракції «Опозиційного блоку» в обласній раді Анатолію Мелашенку, який супроводжував його у робочій поїздці, взяти на контроль вирішення низки озвучених керівництвом і працівниками пансіонату проблем.
Сейчас по приезду в город Житомир мы начнем эти проблемы реально, конкретно решать. Я их всех обсужу, значит, на заседании своей фракции. Потом с депутатским запитом, значит, э, передам их э, в областной совет. Я думаю, мы сделаем все, чтобы все эти проблемы реально, конкретно, пусть их будет немного, два-три вопроса, но они будут решены.
У рамках поїздки народний депутат також відвідав Бердичівську загальноосвітню школу-інтернат, де навчаються і проживають діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування. Поспілкувався з педагогами і вихованцями закладу, зокрема і щодо варіантів його реорганізації. Цього ж дня Юрій Павленко провів зустріч із партійним активом міста Бердичева, Бердичівського, Ружинського, Попільнянського, Андрушівського районів, де обговорили питання діяльності політичної партії «Опозиційний блок» в області.
Де треба дорогу збудувати, де ка ен ес-ку, я не знаю. От не, зараз закладено шість, по-моєму, мільярдів, ми пропонуємо збільшити до шістнадцяти. Тому що держава повинна сьогодні інвестувати в області. Почати щось будувати.
По закінченню зустрічі усіх її учасників з весною привітав ансамбль пісні «Бердичі» міського палацу культури імені Шабельника.